Ми побачили величезні жахіття, і це ніколи, ніколи не повинно повторитися. І Росія повинна бути притягнута до відповідальності за ці всі злочини. Це та війна, яку Україна не починала і не хотіла, і українці відмовляються забувати, за що вони борються. Ви боретеся не за територію, ви боретеся за надію, за ідеали, за демократію. Ми не повинні ніколи забути злочини Бучі. Ми ніколи не думали, що такі злочини могли трапитись, і ми не повинні дозволити їх у майбутньому. І такі злочини, вони не є невинними. Ми повинні допомогти родинам, які втратили своїх близьких. Ми повинні допомогти Україні як нації, щоб таке більше не повторилося.
Never again repeated.
Буча залишається символом воєнних злочинів, вчинених російськими загарбниками проти невинних цивільних. Якщо ми не вирішимо проблему Бучі, то вона стане символом некараності і підриву довіри до світової системи правосуддя. Як член Сенату Бельгії, я сьогодні приїхав, щоб засвідчити готовність Бельгії сприяти цьому.
Croatia strongly believes.
Хорватія вірить у те, що будь-яке припинення вогню – це не сама ціль, а перший ступінь нашого руху до прийнятного справедливого тривалого миру. Бачимо, що Україна віддана цій справі з одного боку, а з другого боку ми бачимо, що Росія має зовсім інакший підхід. Москва хоче далі вбивати, руйнувати, красти і зневажати міжнародні права.
International law.
Це звірство не має залишитися безкарним. Ми сьогодні маємо забезпечити те, щоб ті, хто несе відповідальність, так і понесли відповідальність і дістали належну кару. Якщо ми забудемо минуле, то можемо його повторити, а це жахливе минуле. Звірячі вбивства Бучі задокументували працівники Міжнародного кримінального суду, і ми віримо в те, що правосуддя здійсниться. Ми не можемо повернути до життя вбитих, загиблих, але ми маємо перед ними обов'язок. Обов'язок правосуддя для скривджених і вбитих. Росія має відповісти за свої злочини, злочин агресії і воєнні злочини. Україна бореться не просто за власну свободу, але за всю Європу. Наше першочергове завдання полягає в тому, щоб посилити військову підтримку і залишити непорушною нашу підтримку, щоб Росія заплатила належну плату.
Must be made clear to the Russians.
Треба дати зрозуміти росіянам, що вони не можуть уникнути фінансової відповідальності за ту руїну, що вони спричинили. Так само важливо, щоб окремі особи, що ухвалювали початок цієї незаконної війни, ті, хто вчинив злочини в Бучі, по інших місцях, щоб вони не уникнули відповідальності з боку правосуддя. По війні Україна має отримати запобіжні гарантії, щоб уникнути повторення такої агресії. Це не просто солідарність, це наша спільна безпека.
Security.
We must collectively stay the course.
Ми маємо всі разом триматися нашої мети, посилювати нашу підтримку Україні. І дуже важливо, як уже було сказано, визначити пріоритети і далі допомагати. Мир можна забезпечити тільки силою. Це єдиний спосіб. Ісландія залишається прибічником України. Ми її підтримуємо всіляко. Ми маємо єдність і солідарність усіх європейських народів. Це важлива запорука.
Essential.
Murderers must be called by their real name.
Потрібно називати злочини злочинами і треба притягати до відповідальності злочинців. Для злочинів проти людяності немає виправдання. Тільки українці повинні визначати своє майбутнє, і тільки українці повинні визначати умови для укладання миру.
Military support.
Є один агресор – це Росія, і є одна жертва – це Україна, та реальність, з якою українцям доводиться стикатися щодня. Українці хочуть миру більш ніж хто-небудь інший.
Must hold Russia responsible.
Треба закликати Росію до відповідальності, притягнути до неї. Ми бачимо Бучу як символ рішучої боротьби проти агресії, відданості цій меті. Ми думали, що Буча спинить агресора, але так не сталося. І хоробрі українці далі б'ються за свою країну, за свою незалежність, за свою свободу і демократію. Україна має перемогти.
We need to step up.
The tragedy of Bucha.
Трагедія Бучі визнана від усього світу, і це доказ воєнних злочинів, вчинених Росією. Це не просто трагедія, це також символ українського опору, боротьби за правосуддя на міжнародному кону, на міжнародній арені. Це дуже важливий, але й болісний символ.
Painful symbol.
Ukraine's definition of
Україна має таке визначення миру. Це мить, коли українців перестануть вбивати. Російське визначення миру – це коли більше нікого буде вбивати серед українців. Відповідальних притягнути до суду, до правосуддя, тих, хто вчинив ці злочинства.
obvious. We are here
Ми зібралися тут, щоб підтримати Україну у боротьбі за мир, боротьбі з позиції політичної сили. Надзвичайно важливо також у процесах перемовин додатково, щоб і військова сила перебувала на місці, як гарант цього миру.
on the ground. Sweden is fully committed
Треба притягати Росію до відповідальності за її варварські дії в Україні, і вони обов'язково повинні постати перед правосуддям, але для того, щоб притягнути за злочин агресії, треба, щоб настав тривалий мир. Ми є солідарні з Україною.
to the crime of aggression.
Мета Путіна – це втриматися при владі, і тому він намагається дестабілізувати всі сусідні країни і не тільки народ України. Його ворог не тільки Україна, але весь демократичний світ, НАТО, і нам треба захищатися. Я бачив рішучу реакцію президента Зеленського і українського народу.
For years.
Більше нових Ялт не буде. Росію треба притягнути до відповідальності за цю несправедливу, нічим не викликану війну, за воєнні злочини. Ми цілком підтримуємо прокурора МКС, що розслідує воєнні злочини, злочини проти людства, вчинені на території України, і закликаємо його далі працювати в цьому напрямку.
As a UN member states,
Як член ЄС ми маємо робити більше, а говорити менше. Ми маємо розширювати санкції проти Росії і посилювати підтримку зброєю. Ми відповідальні за майбутнє світу.
For the world.
Я маю мрію. Я хотіла би, щоб дуже скоро ми святкували перемогу демократії і перемогу, що принесе мир народу України.
And the whole of Europe.